Юрій Гагарін. Гагарін Юрій Олексійович, перший космонавт Землі, льотчик-космонавт СРСР, Герой Радянського Союзу, полковник, почесний громадянин Вінниці під номером 1. Народився 9 березня 1934 року у селі Клушино Гжатського району Смоленської області, недалеко від міста Гжатськ, яке нині перейменовано в Гагарін, у родині селян. Дитинство прожив в селі Клушино. 1 вересня 1941 року пішов у школу, але 12 жовтня село захопили німці і навчання перервалося. 2 роки село було окуповане. 9 квітня 43 року село звільнила Червона армія і навчання в школі поновилося. 45-го року сім'я Гагаріних переїхала в Гжатськ. У травні 49-го року Гагарін закінчив 6 клас середньої школи і поступив в Люберецьке ремісниче училище. Одночасно вступив у вечірню школу робочої молоді, яку разом з училищем закінчив 1951 року. У серпні 1951 року поступає в Саратовський індустріальний технікум. 1954 року прийшов вперше у Саратовський аероклуб. У 1955 році Юрій Гагарін здійснив перший самостійний політ на літаку Як-18. 27 жовтня 1955 року Гагарін призваний до армії і відправлений до Оренбургу у військово-авіаційне училище льотчиків. 25 жовтня 1957 року закінчив училище. 2 роки прослужив у винищувальній авіації Північного флоту. У 1959 році одружився на Валентині Горячевій. 9 грудня 1959 року Гагарін написав заяву з проханням зарахувати його в групу кандидатів в космонавти. Вже через тиждень його викликали до Москви для проходження медичного обстеження. На початку наступного року медкомісія визнала старшого лейтенанта Гагаріна придатним до космічних польотів. 3 березня 60-го року наказом головнокомандувача військово-повітряних сил зарахований до групи кандидатів в космонавти і почав тренування. Окрім Гагаріна, було відібрано ще 19 претендентів на перший політ в космос. Кандидатів відбирав генеральний конструктор космічного проєкту Сергій Корольов. Скоро з 20 залишилося 6.
Того, хто полетить в космос, визначали останньої миті на засіданні Державної комісії. Ними стали Гагарін і його дублер Герман Тітов. Старт корабля «Восток-1» було здійснено 12 квітня 1961 року о 9 годині 7 хвилин за московським часом з космодрому Байконур. Виконавши один оберт навколо Землі о 10 годині 25 хвилин на 108 хвилині плановий політ було завершено. Спусковий апарат приземлився у Саратовській області. Політ Гагаріна був дуже ризикованим проектом, адже із п'яти супутників, запущених у 1960 році для відпрацювання систем, злетіли чотири. Із чотирьох на орбіту вийшли три, а приземлилося два. Із двох супутників, що повернулися, нормально сів лише один. Під час польоту у Гагаріна виникло кілька серйозних позаштатних ситуацій, кожна з яких могла призвести до катастрофи. Проте все обійшлося, і Юрій Гагарін повернувся на Землю неушкодженим. За цей політ йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу, а починаючи з 12 квітня 1962 року, день польоту Гагаріна в космос був оголошений святом – Міжнародним днем космонавтики. В 1966 році Гагаріна обрали почесним членом Міжнародної академії астронавтики, а в 1964 році він був призначений командиром загону радянських космонавтів. 27 березня 1968 року Гагарін загинув за нез'ясованих обставин поблизу села Новоселово Кіржацького району Володимирської області на літаку Міг-15 разом з полковником Серьогіним. Похований у Кремлівській стіні на Червоній площі у Москві. Гагаріна двічі обирали депутатом Верховної Ради СРСР. Він мав численні радянські та закордонні нагороди. Почесний громадянин понад 20 міст з різних країн світу, серед них і Вінниця. Рішенням номер 15/449 виконкому Вінницької міської ради депутатів трудящих від 14 квітня 1961 року Гагаріну Юрію Олексійовичу присвоєно звання «Почесний громадянин міста Вінниці». Це звання у Вінниці було присвоєно вперше.